Перетворення пішака. Так як пішак єдина фігура, яка не може рухатися назад, що ж відбувається, коли вона досягає останньої горизонталі шахової дошки? В цей момент пішак перетворюється на будь-яку іншу фігуру свого кольору, окрім короля. Пішак може перетворитися на коня, слона, туру або ферзя. Досягнувши останньої горизонталі, пішак не може залишитися пішаком або перетворитися на короля. Пішак може перетворитися на будь-яку, навіть ще не з'їдену фігуру. Кожен пішак має потенціал стати ферзем. Може статися, що ви проведете свого пішака ферзя, і у вас буде два ферзя на дошці, а може бути і всі 9. Зараз давайте потренуємося проводити пішаків. Завдання перше. У білих два пішаки. Кого з них ми перетворимо у ферзя? Відмінно, ми перетворили пішака у ферзя, найпотужнішу фігуру на дошці. Зауважимо, що новонароджений ферзь тепер нападає на чорного короля. Завдання 2. Один пішак білих знаходиться за 3 кроки від поля перетворення. Інший пішак займає початкове поле. Який пішак скоріше перетвориться у ферзя? Молодець! Білий пішак починає свій рух по дошці. Йому знадобиться ще 4 ходи, щоб стати ферзем. Але чорний король не може перешкодити його просуванню. Завдання 3. Це пішкова гонка. Обидва гравці намагаються перетворити пішаків як можна швидше. Якого пішака вести вперед білим, щоб перемогти у цій гонці? Молодець, білий пішак першим перетвориться у ферзя. Перетворимо білого пішака у ферзя. Білий пішак став ферзем. Зауважимо, що ферзь взяв під бій поле для перетворення чорного пішака. Завдання 4. Чорного пішака відділяє один хід від поля перетворення. Пошукаємо хід, що дозволяє білим захистити поле перетворення і врятувати партію. Молодець! Білий король захищає поле перетворення і нападає на чорного пішака. Наступним ходом білі заберуть чорного пішака. Завдання 5. У білих зайвий пішак, але їх найпродвинутіший пішак блокований чорним пішаком. Два пішака білих знаходяться на ворожій половині дошці. Знайдіть неочікуваний ход пішаком, який дозволить перетворити його у ферзя. Відмінно, білі жертвують пішака, але його сусід перетвориться у ферзя. Шлях до перетворення відкритий. Ведемо вперед пішака, якому залишається всього 2 кроки до краю дошки. Дуже добре, білий пішак перетвориться у ферзя на наступному ході. На сьогоднішньому уроці ми вивчили, як перетворюється пішак.